Я ще екрану приманцорив. <laughs> Ну, то таке, ладно. Так. Окей. Я не думаю, що це дорого, але якісь там 50 гривень може бути по-любому. Так, ага, і це щоб, власне, присоску присосало автомобільну. Окей. Так. В ідеалі б його, звісно, якось розібрати. О, жесть. Потужна штука, я вам скажу. Так, плюсик, плюсик, однозначно. Ну, недорого, це теж однозначно. Так, а я не знаю, а що це? Це можна викидати? Тут якісь акумулятори достати можна, не можна? Хто його знає. Ладно, давайте поки ми його залишимо, але це не плюсик. Ай. Так, ідемо далі. Тут уже ця банка, бачите, нормально, з днищем, так би сказати, дно не прорвало. Так. On-off. Не працює, це потрібно. Ну, це колонки, коротше. Хто не поняв, це колонки. Треба пробувати заряджати. Ну, таке чисто, знаєте, як дизайн, атрибут може. Але провіримо, коли будемо заряджати. Так, і ще одна банка, така ж сама. Кульок мені не потрібен. Тут Кока-Кола. Получається 7 Up, Coca-Cola і Pepsi. Спрайт. Спрайт обділили, походу. Так, ну, 7 Up. Так, далі. До речі, оця посилка дуже грязна. Я коли відкрив,